Безпритульні тварини. Боятись їх чи допомогти? З одного боку, вони бувають агресивними, можуть покусати людину та передати їй безліч хвороб. Я сам став жертвою такої тварини. Проте все обійшлось. З іншого боку, не вони самі стали безпритульними. Їх вигнали чи загубили, і вони змушені виживати на вулиці як можуть. Отож, про страх щодо тварин, які живуть на вулиці, що з ними робити і як допомогти, про це далі. Перше, що спадає на думку більшості, коли звучить фраза «безпритульні тварини» – небезпека. Саме так на вулицях Тернополя нам відповіли перехожі. Люди бояться, що такі собаки нападуть, покусають, передадуть інфекцію. І дійсно, є випадки, коли людина стає жертвою безпритульних собак. Та це стається лише тоді, коли тварина знаходиться в стресових умовах. Без домівки, їжі та господаря вона дичіє.
Є велика кількість зооантропонозних захворювань, починаючи від ектопаразитарних факторів, такі як кліщі, закінчуючи більш серйозними інфекційними патологіями, такими як лептоспіроз, туляремія, ну і, звісно, сказ.
Лікарі кажуть, такі хвороби мають переважно тривалий інкубаційний період між зараженнями та першими проявами симптомів, а це може спричинити труднощі в лікуванні, тому важливо не допустити зараження ні людини, ні тварини. Хоча з останнім важче, адже через кочівний спосіб життя вакцинувати їх практично нереально, хоч і можливо.
Важлива складова – це профілактичні заходи сказу. Найкраща профілактика даного захворювання – це вакцинація тварин – собак, котів. Це має бути підконтрольно, це має бути систематично, обов'язково один раз на рік і категорично важливо відстежувати вакцинованих тварин.
Тварини на вулицях з'являються не з власної волі, їх залишають власники. Особливо актуально це стало із повномасштабним вторгненням. Хазяїни за кордон, тварини на вулицю, а там стрімке зростання популяції безпритульних тварин.
Нам бажано, щоб держава чи наша влада забезпечувала це все стерилізацію котів, кішок і собак. Якщо буде зменшена популяція тварин на вулиці, відповідності буде менше їх в навколишньому середовищі, і ми будемо менше від них страждати.
Стерилізація не лише запобігає зменшенню популяції тварин, вона дозволяє прожити довше, оскільки собака буде менш агресивною, відповідно, матиме менше шансів поранитися і заразитися. Загалом безпритульних тварин можна поділити на дві категорії – ті, яких покинули хазяїни, та ті, які народились безпритульними. Останні є більш агресивними, таким тваринам важко звикнути до людей, проте можливо. У цьому переконані представники зоозахисних організацій.
Наша організація займається порятунком, стерилізацією, харчуванням безпритульних тварин. Ми робимо це самостійно силами наших волонтерів. Також ми це робимо В якості допомоги опікунам тих чи інших тварин на тих чи інших мікрорайонах міста, зокрема безпритульним собакам та безпритульним котам.
Такі організації активно кооперують із ветеринарними клініками. Саме вони контролюють популяції бродячих тварин та співпрацюють із територіальними громадами. Ще 3 роки тому в нашій області безпритульність тварин була на мінімумі, проте зараз цей показник зріс.
Зараз чисельність безпритульних тварин, можливо, дещо збільшилась за рахунок дійсно того, що дуже багато людей виїжджають за межі України. Раніше було легше перевести власну тварину через кордон. Зараз є певні нюанси, певні труднощі з документами, там певні терміни є і так далі.
Безпритульних тварин не слід боятись, а допомагати, кажуть експерти. Самі вони дороги у ветклініку чи притулок не знайдуть, тому є прості правила, як зменшити рівень безпритульності.
Якщо вже ви побачили тварину безпритульну, звичайно, по можливості варто її взяти під опіку, зробити якісні фотографії і надати нашій громадській організації, іншим громадським організаціям, які виставляють пости. І якщо будуть бажаючі люди, то ми готові допомогти з доставкою в іншу область і так далі. Головне, щоб знайшлася сім'я.
Тернополяни ж кажуть, помітили те, що останнім часом безпритульних собак та котів побільшало. Зізнаються, бояться агресивності тварин.
Їх не має бути безпритульних, мають бути приюти, мають стерилізувати тварин, я так вважаю.
Погано, як є безпритульні тварини.
Недавно от йожика знайшли, але це не значить, що це безпритульна тварина, чи просто безпомічна тваринка, мені здається. Бо вона просто лежала і там ножки в неї відлетіли. Ми завезли її до ветеринара, її полікували, але вона все одно з часом померла. Вона була вдома, але вона померла.
Та безпритульних тварин дуже багато. У нас в селі так само дуже багато собак безпритульних, але я проти того, бо якщо маєш собаку, треба його мати, пильнувати, так як дитину, а не пускати на произвол судьби.
Вирішення цієї проблеми залежить саме від небайдужості громадян, тому важливо повідомляти волонтерські організації, коли побачили нечіпованих безпритульних тварин. Це ваша безпека і їх шанс на життя з хазяїном.